Євангелія на щодень. 30 липня, Мт.14, 14-22. А вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та виїгов їхніх недужих. Як же настав вечір, відійшли до нього його учні і кажуть: «Пусте це місце, цей час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по села та куплять собі поживи». А Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши народові посідати на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав ті хліби, і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталися, 12 кошів повних. Тих, що їли, було яких 5000 чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він пускав народ. Зразковий приклад відповідальності людини за людину, повної відповідальності як за тіло, так і за душу ближнього. Звичайно, це Ісус створює цю ідеальну модель відповідальної поведінки. Насамперед, Він дбає про духовну поживу для своїх слухачів, але водночас піклується про їхній психологічний комфорт, здоров'я та безпеку. Він залучає своїх учнів до співпраці у справі відповідальності людини за людину. Як пастирі вони повинні наслідувати його за їхньої активної участі. Він втамовує голод кількох тисяч людей. Під час цієї чудесної події Ісус також навчає відповідальності за довкілля. Вони зібрали всі залишки хліба і залишили місце чисте. Християнин дбає про матеріальні блага, які отримав від Бога, щоб у спокої і у відчутті безпеки він міг творити духовно, тут на землі, і готуватися творити у вічності. Послідовники Ісуса не повинні нічого марнувати. Зібраним крихтами можна пригостити багатьох. 5 хлібів і 2 риби, довірені Богові, наситили тисячі людей. І навіть крихти з цієї чудесної їжі також може наситити когось. Драмою християнського світу протягом століть є марнування їжі. Щороку світ викидає 1,3 мільярди тонн їжі, коли 821 мільйон людей у всьому світі голодує.
На останньому суді ми не зможемо ухильно відповісти, мовляв, я не змилосердився над голодними, бо не мав нічого для них. Господи, навчи мене відповідально ставлення до їжі.